Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про державний бюджет, про закон України про державний бюджет. Хочу нагадати, що сьогодні Верховна Рада прийняла його у першому голосуванні. Тож, відповідно до статті 7 та 8, яким буде прожитковий мінімум та розмір мінімальної заробітної плати в 2024 році. Давайте з вами подивимося. Значить, стаття 7 даного закону передбачає, що з 1 січня 2024 року прожитковий мінімум на одну особу буде становити 2920 гривень. Для дітей віком до 6 років 2563 гривні, від 6 до 18 – 3196 гривень. Працездатні особи будуть мати прожитковий мінімум у сумі 3028 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Хочу нагадати, що на даний момент він становить 2093 гривні. І дуже багато видів соціальної допомоги мають саме прив'язку до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто він зросте, ми бачимо це, бо він буде становити 2361 гривня, відповідно, розміри соціальних допомог теж будуть перераховані і збільшені з 1 січня 2024 року. Що ж стосовно мінімальної заробітної плати, то закон України про державний бюджет рекомендує установити з 1 січня 2024 року мінімальну заробітну плату у розмірі 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень. У погодинному розмірі з 1 січня ми з вами будемо отримати 42 гривні 60 копійок, з 1 квітня 48 гривень. Отже, отакий прожитковий мінімум і такий розмір мінімальної заробітної плати закладений в Закон України про державний бюджет на 2024 рік. Чекаємо голосування, чекаємо, бо він прийнятий в першому читанні, наголошую, закон про державний бюджет. Буду слідкувати за долею даного закону надалі. Якщо будуть відбуватися якісь зміни, обов'язково з вами поділюсь.